Всім хай! Коротше, на дворі у нас вже кінець травня, а тепла так ще так по факту і не було. Я от в штанах йду, і дощ ще падає. Коротше, сьогодні приїхав на середу. Перший завіз на цьому тижні це буде в середу. У мене і в цілому е, буду підснімати по можливості. Тобто, якщо там за два тижні нормально збереться матеріалу, я зніму, ще змонтую ролик і зроблю один на два тижні. Тому якось так. Бо кожен тиждень випускати щось, я то загнав себе дуже доволі таки. О, до речі, це вже побудували, цей будинок прикольний. Що? Давай подивимось, що там буде. Давай покажу пачку, що нам нагріб сьогодні. Ось такий Отло. Не буду брати, напевно, такі теж е, Скотт. Ну, теж є засібки. Брати не буду, хоча в ідеальному стані можна було взяти отакі G-Star. Карго класичні, походу, їхні. тридцять чотири на тридцять два та Coin три D Tapered, о, беремо. Потім ось така аеронавтика мілітара, що думаю, брати чи не брати на фурнітурки Waikiki. Типу, якщо не еска, то можна взяти. Бо щось схоже на еску. Так, потім крафти, шорти, футболка The North Face класична біла. Оце треба пробити ще. Не поняв, що це. Роча Періш. Париж якийсь. Бірки, що тут? Ну, бірки слабенькі. Чесно, Made in Portugal, правда. Потім гори ось такі на три четверти рукав. Оце візьмемо, розмір М. Прикольно. Пару айсбрекерів було. Один був з дірочкою, віддав колеги одному S розмір. Ось така футболка Made in Italy. Ferrante. Теж, якщо в гарному стані, візьмемо. І ось така шведка ще. Біркенбергс. З такими гудзиками. Ну, плюс-мінус щось було. Вирішив зайти на економище. Раз уже приїхав, дописали одяг з Європи плюс нові речі. Тільки забув дописати плюс нові речі з Турції або з якогось Китаю. Ось таке. Ось така Турція. Йо-моє. Тут уже хімія продається і все, скоро будуть ковбаси на економі продавати. Це вже не економ, це вже якісь диви. Це вже є таке якесь там, чи Аврора. Що це таке? Кружки, різні оці приколи. Блін. Та, економ вже не той. Ну, значить, продається, я не знаю. Килимки, вся фігня, диви тут. <laughs> Що там по одягу?
Ого, це баульчики. Так, ну по речам, коротше, що? І, в принципі, нічого нового. Англія класична. Левайси можуть бути, пальоні Армані і купа різних речей з рекламами. Ну, такі Еліси, ну все вбите, на жаль. Ну, але, відповідно, я і не в перший день прийшов, тому це можна пробачити. От. Англія. Ось такий старина Mountain Equipment на Гортексі Extreme Wet Weather. Колись була класна куртка. Ну, та це і все по факту, що тут я міг побачити. Хоча площа, капець, площа, диви, яка площа. Є, до речі, позитивний момент, то, що я не їздив тиждень десь на завози, то, що, ну, по-перше, то, що я відпочив, це само собою, а по-друге, тепер якось речі, які на секонді попадаються, трошки по-інакшому сприймаються, тому що раніше, коли ти ходиш день у день, от тебе, ну, ти зранку встав, зразу перед тобою речі, які треба попрати, які треба виставити. Прийшов в обід е, з новими речами, які треба теж знову там е, попрати, виставити, щось відправити, щось не відправити. І, ну, дуже приїдається, вже в тебе просто оскома набивається від цих речей. І на нові речі ти вже дивишся якось, типу, блін, та в мене таких вже там три штуки, мені не треба е, нові, краще вже хай полежить, не хочу брати, це не хочу брати, починаєш дуже перебірливим бути. А от зараз, типу, я б трошки попродавав вже там, що в мене було. І так е, трошки охота з'явилась знову там все дивитися, передивлятися, щось там цікавиться, що це, а що це. Тобто я сьогодні всі речі майже там, ну, і сорочки, і футболки, і шорти, і штани, і куртки, і кофти, все передивився абсолютно, і робочку. Тобто з великим навіть задоволенням так якось навіть не заморився. Бо кожен день, коли ти ходиш і там збираєш ті шмотки, воно вже потім тебе так набридає, ти думаєш, блін, та ну вже, коротше, щось вже не хочу, щось не то. Ой, це вже таке не хочу брати, це таке не хочу брати. І, типу, втрачається цей азарт. А от так от довго не походив, знову азарт вернувся, це, до речі, великий плюс.
Завтра в цілому хотілося б ще поїхати на Левандовку. Там теж євро секонд-хенд. Ну і в суботу також заскочити на Рясне один, хоч один на тиждень, щоб на світ секонд-хенду заскочити. Можна, можна це зробити. А завтра, сподіваюся, це трошки дощик вгамується, щоб я завтра зміг поїхати. Але якщо не вийде, то прийдеться їхати на маршрутки, чому б і ні. Ну, якось так. Давайте. Щолк, <laughs> і тиждень пройшов. Я знову приїхав на цей підвал, на Євросеконд-хенд, на проспекта Чорновола. До речі, саме перший магазин, який мені рекомендували, казали, що він тут непогано, типу, по товару. І я бачу, вже по людям непогано такі. Як бачите, тиждень пройшов і погода кардинально помінялась. Я вже зараз в шортах ганяю. Це легеньку вітрівку взяв, але, блін, по факту жарко вже в неї. Треба було футболочки ганяти. Ну, це таке. Та, літо прийшло нарешті. Що, давайте подивимося, що тут буде. Так, і того, по ітогу Михайло передає привіт.
Розмір М.
<laughs> Давно не бачились.
Пламенний привіт.
<laughs> Так.
Два Світ Supply.
Та, два Supply, один з діркою, другий з плямою.
Другий з таким от. Фу.
О, yes, але, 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 Merino wool.
Ерзіс. Але маленький, але все-таки є.
О. Я думаю, якби було без плями, воно б на люксі було б.
А такий лухарі шерстяний.
Теж шерстяний wool, теж.
Вуль.
Це файне, до речі. Це такий один чи три зіп.
Ну, але там нитки торчать трошечки ззаді, я не знаю, чи воно оце от без, без наслідків зріжеться. Ну, я, може, нічого й не буду робити.
М.
Отак от і продам.
Такий щільний, блін.
Хороший вуль. Написав ваше Меріно вуль.
Брудний мамонт. Блін.
Ну, брудний маму теж мама.
І ще й колір синій, синій здесь.
А, покажи ще оце от
Givenchy.
чудовисько.
На мій погляд, схоже на фейк.
Фейк.
Так, тут десь я бачу. О, Gore-Tex Active. О. Ну, бруднуватий, але, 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 щоб без зірок був.
Втішний салон.
Тоді я буду радий. Ну, і такі дрібнички. Dickies. Базова футболка.
Дюкіс.
І, і, і. Отакий. Не треба тобі? Ну, це треба теж його прати.
Та я бачу, я його бачив, він грязний, я не хочу.
Ну, це типу вітровка бігова, я думаю, якась.
Ну, хороша, але брудна, оце бруд. Оцей бруд і ще этот. А ще всередині така наклеєчка, оця от. М-м, простираєш один раз, і воно відійде нафіг.
Приємно дуже. Ой.
Я боюсь.
Я бачу, що я зразу бачу, що він
Прикольний.
Всі його бачили.
грязний.
Куртка Deer Hunter Outdoor Clothing. А тоді Тарас на митній теж брав Deer Hunter, чи то не Deer Hunter були штани? Deer Hunter Real Trees. Не потрібно тобі, ні? Добре. Вішаємо. Тут у нас що ще є? The North Face. А що ти кажеш, брудний він, так?
Забираєш її?
Кого це?
Так.
Ні. Подивись. Це, це хтось лишив. Я одну футболку візьму, тільки і сразу прикольно тримати. Ну що, покажу деякий товарчик, який я сьогодні взяв. Паралельно поговоримо про ліміти на новій пошті. В цілому можу сказати так. По-перше, якщо це основна вид діяльності для вас, наприклад, хтось там заробляє тридцять тисяч гривень в місяць тільки на продажі якихось там, неважливо, речей, там, ну, неважливо чого. Може хтось помідори продає, може хтось там ще щось продає, може хтось продає якісь вживані труси, там, я теж бачу, <laughs> ну, це таке, ладно. Якщо це постійна зайнятість, то, відповідно, ясне діло, що треба платити податки, якби від цього ніхто не відмовляється. Але, наприклад, є багато випадків, коли людина, наприклад, просто працює на основній роботі і паралельно ходить там на секонд-хенди і, відповідно, там трошечки там щось бере, там, може, тисяч на десять він в місяць торгує. Для них я взагалі не розумію, чому так людина не може поробити, якщо вона платить вже податки, і тим паче він купує речі, вже за них заплатив податки і, відповідно, там продає або продає свої якісь речі, чому він має платити ще податки за це? Ну, це перша така штука. По-друге, давайте не будемо спішити, не будемо поспішати. Пару днів розганяли там, що нова пошта по п'ять посилок у місяць обмежувала на тридцять тисяч гривень в цілому. Але вже зараз трошки відкатують на даний момент, на середу четверте червня, давайте так скажемо. Вже нова пошта якби трошки задню здає, вже скажуть, вже, що буде тільки ліміт в тридцять тисяч без, без обмеження по кількості посилок. Давайте не будемо забігати вперед, все це ще може помінятись, тому що офіційна інформація на як на новій пошті, так, так і на сайті novapay крапка ю а абсолютно ліміти всі виставлені, і там жодної такої немає інформації стосовно п'яти посилок і тридцять тисяч гривень. Тому не будемо поспішати, але кіпіш підняли люди, і, можливо, вони трошки задумались, можливо, вони хотіли внести такі ліміти, а люди кіпіш трошки підняли, то вони, може, назад підкочуть. Коротше, отака футболочка чорна, розмір L. Dickies, базова така, абсолютно без жодних логотипів, піде. Блін, взяв те, що було більш-менш в нормальному стані, без зірок і такого плану. Так, ось такий Levi's, теж прикольний логотипчик, мені сподобався, розмір L також. Зроблено де? В Шри-Ланки, отак от. Ось така курточка на Гортексі, Мамут попалася. Тут десь писала Гортекс Gore-Tex Active. Ось такий. Єдине, що я не бачу верхньої бірки, щоб подивитися, який це розмір. Ну, по факту десь L, напевно, що ну, до ікс ел не дотягує, але тут всередині ось бірочки всі повністю присутні. Тобто це оригінал, артикул там присутній, матеріал виконання зроблено, все. Поради за доглядом за цією курткою. Ось така. І ось такий ще світшотик від Lacoste Sport. Також в ідеальному стані, розмір, що, скільки? три ікс ель? Почекай, він же має бути ікс ель, я що не побачив? Ну тут е, на три ікс ель точно він не тягне, я думаю, максимум два ікс ель. Ось такого плану. Небагато я набираю, та тим паче немає що брати. Я тому я так е, половину ходжу, днів половину не ходжу. Завтра постараюся, якщо буде погодка непогана, без дощу поїду на Левандовку. Ну і в суботу заскочу ще на світ секонд-хенду, якщо там щось буде, покажу і зроблю невеличке відео за два тижні. Я думаю, що в принципі для постійних глядачів це буде в тему. Можете буде подивитись. Все, якось так у мене все добре, як у вас там, напишіть в коментарях. Поки що тримаємося, як то кажуть, і працюємо далі. Ні, нема.
У мене теж. У мене взагалі.
Так, я слухаю. Він та працює?
Будь ласка, виключіть.
Де, де я ж такі речі знімаю?
Будь ласка, виключіть. До нас ходять такі люди, що не хочуть, щоб вони попали в ваш кадр.
Я просто... Ну так я людей, я людей не знімаю, просто розумієте?
Ну, правильно, ви не, ви не хутячки.
То так здається, але ви забігаєте і одночасно воно все так разом все.
Будь ласка, я вас попереджаю.
То перед тим, як зайти в магазин, знімайте.
Ну, то просто...
Ви почули? Я, чесно кажу, я, я
Ні, ну... На люксі, ооо. <laughs> Адідас на люксі, тисяча триста гривень. Хеліхан, ну, то вінтаж. То вінтаж. О, Адідас ще один. Лонг. Але я тобі скажу так, що тут якісь трошки бренди, знаєш, вже не скандинавські, а якісь теж швейцарські. Щось мені так здалося, ні? Так, що тут ще? Кос штани, Timberland штани, Carhartt штани, сімсот гривень. Hugo Boss, п'ятсот перші Levi's. О, я так само продаю. <laughs> Ой.
Скотч сода. G-Star бриджі, Михайло. А в ці хоч Fjällräven може буде якийсь. Чи ні? Таке. Peak перформанси. Тут може бути Хагловс якийсь або Fjällräven не треба. Рібок. Я шортів багато. Ну, наприклад, от будь-які шорти оці. Мені сподобались. Скільки? чотириста двадцять гривень. Трошки дорого, ні? Трошки дорого. Але це ще перший тиждень. Потім буде по мінус тридцять. Потім буде мінус п'ятдесят. Так, що тут нічого себе? Design in Фінляндія якась. Угу. Угу, угу. Угу. Nike. Угу. триста сімдесят. Ну, таке. Таке, таке. Так, ну все у Дорні. Вітровочки трошки є. Отака ультралайт Мармот. чотириста двадцять. Нормально, розмір L. Жіноча, походу. Може ні. Потім що тут ще є? Мармота такі жіночі є на мембрані. Теж розмір S. Жіночий. Отакий чоловічий Хаглос. О, Gore-Tex. О, вісімсот гривень. О. О, чи нас. О, єс. Може, Михайло візьме. Так, і що ще? І The North Face жіночий. вісімсот гривень. А це Active, а це Adidas. Усьо. Капець, дві тисячі двадцять п'ятий рік, людям до сих пір не подобається, що є е, люди, які знімають щось відео на камеру. Ну, не думав, що я до такого доживу, як то кажуть. Знову цей охоронний славнозвісний, могли його вже десь і бачити, і в Тіктокі він попадався. Ну, тут у нього оперативний псевдоним є е, Порошенко, <laughs> його так називають чомусь у Львові. Ну, він схожий на Порошенка, тому його так називають. Знову ж таки, ну, я повішав камеру сюди на козирьок, забігаю. Він каже, а ти що там знімаєш? Я кажу, та знімаю трошки. А на що ти знімаєш? А ми ж з тобою вже домовлялися, що ти будеш знімати. Думаю, він такий оце злопам'ятний, ще допом-, ну, запам'ятав, що я там щось, щось знімав. І підійшов до мене, каже, блін, не знімай. Каже, людям не подобається. І головне, що люди ніхто не каже, тільки йому не подобається, що я знімаю. Не знаю, що як з ним боротись. Ну, коротше, знову ж таки, коли там інший охоронець, ну, мені взагалі нічого не каже. Я заходжу з камери, тобто я, я приходжу гроші витрачати в магазин. Ну, не знаю, не знаю. Демотивує. Плюс ще один момент демотивуючий для того, щоб <laughs> не знімати відео. Ну, менше з тим. Трошки там підсняв.
А по товару, те, що взяв, до речі, сьогодні була класна параджамперс куртка. Я не забігав не на куртки, на жаль, я забігав на кофти, бо я побачив, що там немає нікого, можна було побігти. І ми вдвох з Михайлом забігли на кофти і светри, але жодної цікавої позиції на кофтах і светрах не було. Ну, блін, таке буває. В цілому зараз оце стою, чекаю. Михайло там пішов щось купити в А Т Б і поїду додому і покажу вам, що там було. В цілому, що я взяв. Пару позицій є цікавих. Взяв ось таку вітровочку від Adidas, лінійка Prime Blue з виловлено в океані пластику, тобто з якогось мікропластику або, можливо, пляшок якихось. Це у нас бігова лінійка на Adidas Running. Тут є кишенька, до речі, не застібається. Одна кишенька ось тут, тут на грудях застібається, рефлективний логотипчик. Ззаді отак ось ці рефлективні деталі. В цілому прикольна штука, вітровочка піде. Ну, це вже було. Це вже було. Ось така футболочка від Ecco Unlimited з гарним таким великим принтом спереду і ззаді. Ззаду напис-, написано Unlimited. А, ну так, Ecco Unlimited. Безлімітний абонент. Так, це вже було, по-моєму, так, це вже було. І ось така вітровочка від фірми Blauer. Blauer ю ес ей. Нечастий гість у моїх оглядах. Дуже рідко попадається дана контора, але сьогодні, бачите, попалася. Blauer ю ес ей, розмір L. Фурнітурку, ясне діло, що поставили Waikiki Віслон, ще й таку здорову. Тут деякі моменти Blauer ю ес ей, тобто елементи дизайну. Полубомбер, полувітровочка. Тут, ну, невеличка якась плямка є, треба щось цим зайнятися буде. От, всередину нейлоновий повноцінний бомбер, гарно ходить блискавка. Також тут у нас є написана ось така от пам'ятка про історію бренда, а також ось такі бірки. Де у нас зроблено, до речі, Blauer ю ес ей, а зроблено, напевно, в Китаї. <laughs> Хоча не, не факт, не факт. В цілому непогано. Ну, по факту, блін, по факту треба на куртки забігати. Тому що от таку, таку курточку взяв, ось таку курточку маму також взяв. До речі, відіпралась, взагалі виглядає дуже-дуже солідно. Розмір так я і не знайшов, що тут за розмір. Ну, напевно, що L, можливо, навіть ближче до ікс ель. Піде на eBay, це також піде на eBay, це також піде, напевно, що на eBay. Та й в цілому буду все заливати, старатись на eBay, тому що деякі позиції на eBay набагато приємніше продавати, ніж у нас по Україні. Так, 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 до цього ми дожились, як то кажуть. Дякую всім і кожному, хто подивився це відео до кінця. Всім подякував. Приходьте на мої е, стріми на інших каналах. Підписуйтесь в TikTok, підписуйтесь в Telegram. Е, також на шафу заглядуйте, якщо потрібно якісь вам речі, можемо недорого продати. Всім гарного дня, всім па-па!